Всім привіт! Сьогодні будемо робити оформлення моїх робіт в папочку. У мене вже назбиралося декілька десятків робіт, які потрібно кудись засунути, щоб їх не загубити, і вони просто в мене не валялися на столі. Я придбала звичайну чорну папочку, куди вже вшиті файлики. Мене, звичайно, напрягає чорний колір, тому я ще взяла якісь патріотичні картинки, картинки, наклейки, щоб обклеїти, щоб вона стала веселіше. Бо іншого кольору, ну, чомусь просто не було в магазині. А шукати папочку раді іншого кольору реально не було вже ніякого бажання. Я витягую цей листочок, щоб просто підписати на ньому, що це буде папочка за липень, е, липень, вересень, ну, літо-осінь, давайте так, дві тисячі двадцять третього року, щоб потім я орієнтувалася, з якого періоду ці роботи. І зараз далі трохи покажу вам, як я буду обклеювати. Це загалом був такий, знаєте, хаотичний процес, тому що ем, можна було б підібрати, в принципі, якісь творчі наклейки, от реально заморочитись, але так як папочка чорна, і все одно картини були намальовані під час війни, от якісь такі, ну, в мене думки виникли, і вирішила, хай будуть патріотичні. Тут дві сторінки різних наклейок, але скажу заздалегідь, вони в мене на другий день почали відліплюватись, тому я їх ще буду собачити на якийсь суперклей, щоб вони нікуди від мене не втікли з цієї папочки. Загалом, до речі, прикольні наклейки. Вже не всі приколи, меми я пам'ятаю. Можливо, деякі з них я взагалі не знала. Але мені здається, папочка з цими наклейками має якийсь такий, знаєте, свій шарм. І кожна папочка якась особлива. У мене до цього була просто оранжева, помаранчева папочка, зелена. І якщо, дивіться, ви берете папочку, наприклад, ви хочете е, хранити, зберігати свої роботи, як я в файликах, в папочках, щоб вам було простіше орієнтуватися, то беріть краще папочки, де файлики вшиті, як у цієї. Вона ще така зелена була, тому що це дійсно дуже зручно, у вас тоді в ті файли не вивалюються від тяжесті картин, бо ви малюєте інколи на доволі важкому такому папері, знаєте, цупкому. Бо в мене перед цим папочка була, звичайно, її плюс, що там можна вставляти безліч файлів, але один мінус, що просто коли ти її напихаєш, ці файли починають вивалюватись, і воно має, ну, не дуже естетичний вигляд. А от такі папочки, вони більш комфортні, да, там обмежена кількість файлів, але воно дуже зручно в використанні. І таким чином, коли ви намалювали роботу, можливо, її відразу фотографуйте, щоб було так зручніше, і вкладаєте в папочку. Оце реально комфортно, от те, що в мене вийшло. Ну так, атмосферно. Бачите, файлики всі вшиті, це буде дуже зручно. Далі я відкладаю роботи по місяцях.
Скажу чесно, це я роблю, буду робити тільки в перший, ну, з першими роботами, бо далі, мені здається, я їх буду просто отасунути все підряд і вже не заморачуватися прям детально з тими датами, тому що, об'єктивно говоря, прям якогось сенсу в них немає. Ну, просто картини за той весь період, та й все, що там там їх. У мене з тих папочок уже картини скільки раз були витягнуті, витягнуті, витягнуті і перемішані, що, ну, розкласти їх це просто, мені вже здається, нереально. Деякі роботи ви бачили, деякі роботи ви не бачили, деякі роботи мені подобаються, деякі роботи ні. Але я прийняла рішення, якщо робота, от, вона мені не подобається, я її ніде, наприклад, не виставляла. Але, в принципі, вона робота, яку, ну, не каляка-маляка, скажімо так, яку хочеться порвати, то я її залишаю. Ось, наприклад, як оце перше море, яке я зараз буду класти у файлик, воно мені не подобається, але, в принципі, це картина, і вона має бути. Чого б і ні. Це я тут щось намагаюся мудрувати, як краще мені засунути ці листочки, але потім <laughs> я трішки перемудрувала, все одно вийшло. Зробити потрібно було по-іншому, тому що тут, знаєте, це як альбомчик, що повинно його не крутити, а все було максимально, ну, з одного боку зручно було дивитися. Це із скетчбука повиривала свої роботи, які скетчбук я віддавала. А роботи в мене залишилися. Я деякі роботи малювала по майстер-класам, деякі самі. Оце, наприклад, оці хмарки, це були по майстер-класам. Це по майстер-класу був якийсь напій. До речі, акрилом там ще один прикольний був урок, але він був безкоштовний до тридцять першого серпня, а в мене не було часу вже його малювати. Ну, якось так і вийшло. Це я розбираю ті роботи, які вже, в принципі, всі бачили на YouTube. Тут основна частина всіх картин з YouTube, бо я зараз намагаюся, як тільки я малюю, відразу знімати, щоб був контент і якось трішечки, так, знаєте, налаштовуватись на атмосферу. Є, звичайно, картини, які я знімала, але не виставила, бо мені не, не сподобались, ну, не сподобався сам результат. А деякі картини навпаки, ну, не хочу, не те, що не хочеться знімати, просто ти кайфуєш від процесу і в тебе, ну, от інколи не хочеться брати телефон в руки. До речі, про телефон це взагалі зараз в мене казус. У мене один телефон той, що, ну, працює повноцінно, я на ньому, скажімо так, сижу, там всі діла, сімки, інтернет, а інший просто раніше був, я на нього знімала контент. На ньому була класна камера, всі діла. Вчора я вирішила все ж таки знову перейти і знімати не на новий телефон, а на старий свій телефон, тому що там була нормальна камера. І коли я почала це робити, я вже зрозуміла, що порівнюючи з новим телефоном, хоч тут камера не така супер, начебто як була там, все одно в нових телефонах уже освітлення додавалось і все, все вже по-іншому. Тому <laughs> трішечки шкода використовувати прям в таких об'ємах новий телефон, але прийдеться. Прийдеться, бо якість відео в нього явно набагато краще, ніж в того старого мого.
Тому якось так. А я так не люблю, знаєте, повноцінно використовувати нові об'єкти, мені їх трішечки шкода, бо начебто ще дуже мало часу пройшло для них. А ті процеси, які я роблю, це при монтажу і зйомки відео, вони все-таки для телефона, бюджетного телефону, знову-таки, вони трішечки важкуваті. Тому ось така папочка вийшла. Всім дякую за перегляд, будемо далі разом її ще наповнювати. Напишіть, де ви зберігаєте свої роботи, в папочках чи в скетчбуках, де вам зручно.